Розв'яжи приклад та дізнайся, що загадали казкові герої. Десь за 3-9 земель є казкове королівство. І проживають тут казкові ті, що з казочок герої, і ведмедик, і лисиця, попелюшка і колобок. Тут коза і козенята, сіра мишка і ягуся, зайчик тут, Котигорошко. Мирно й дружно проживають, один одного всі поважають. І росте у королівстві чудо дерево одне, чарівний такий дубок, і на нім вродило рясно жолудів, всі чарівні. Візьме жолудь, щось попросиш, і вмить з'явитись це в тебе може. Тільки є одна умова, щоб отримать, що задумав, приклад треба розв'язать. І вам, друзі, є завдання. Приклад швидко розв'яжіть, і що казковий герой забажав, ви скажіть. Ось ведмедик лишоногий до чудо дерева прийшов. Жолудь взяв і що задумав? Так, медок. А скільки баночок медку? Швидко приклад розв'яжіть. Так, 4. Віднесе мед ведмежатам, щоб поласували малята. А ось славний богатир, що з горошинки вродився. Так, це він, Котигорошко. Жолудь в руки теж він взяв. І що Котигорошко забажав? Булаву. А скільки? Приклад швидко розв'яжіть. Так, 2. Булава для оборони від лихих чарівників. Хто це до дубка біжить? Це Ягуся так спішить. Жолудь в руки теж взяла. Що задумала стара? Так, ступу. Ступу бабця загадала, бо у неї та зламалась. Скільки ступ? Швидко скажіть.
Так, 3. Аж 3 ступи загадала. Це, напевно, про запас. А ось мишка шкряботушка, та, що шкоди наробила, і яйце вона розбила. В лапки жолудь теж взяла. Що задумала мала? Так, яйце. А скільки? Швидко приклад розв'яжіть і дружно відповідь скажіть. 5. Мишка сіра шкряботушка віднесе бабусі з дідом 5 яєчок золотих. А ось з казки Попелюшка. Жолудь в руки теж взяла. Що задумала? Звичайно, туфельку, що загубила. Скільки? Так, одну. І поїде ця красуня знов на королівський бал. Прибула руда лисичка, в лапки жолудь теж взяла. Що задумала хитрунка? Пиріжок. А скільки? 6. І піде із пиріжками на гостини до журавля. А ось славний колобок, що рум'яненький бочок. Жолудь теж він в ручки взяв. Що кругленький забажав? Так, малинку. Скільки? 7. 7 червоненьких малинок віднесе бабусі й діду, щоб спекла пиріг бабуся із начинкою з малинки. Ось і зайчик-пострибайчик. Теж чарівний жолудь взяв. Що задумав? Так, морквинку. Скільки моркви забажав?
Так, 9. І віднесе усю цю моркву для маленьких зайченят. А ось коза і козенята підійшли до деревця. Жолудь чарівний взяли. Що задумали малята? Так, капусту. Скільки? Приклад швидко розв'яжіть. І скільки капустинок сім'я задумала, скажіть. Так, 8. 8 качанів капусти на сніданок саме враз. Ось який він чарівний, цей дубочок славний. І ви, друзі, молодці, в математиці всі вправні.